Ви помітили, що ваші ноги стають слабшими. Ви вже помітили, що підніматися сходами стало важче. Що навіть коротка прогулянка відчувається як марафон. Можливо, ви вважаєте, що це просто втома або нестача енергії. Але що, як це ваш організм кричить про допомогу, а ви навіть цього не усвідомлюєте? Те, про що майже ніхто не говорить, одні з перших ознак старіння з'являються не на обличчі, не на спині, а на ногах. Саме так. Слабкість у ногах – це одне з найтихіших, але найнебезпечніших попереджень тіла. І якщо це ігнорувати, можна втратити найцінніше – свободу. Здається перебільшенням. Але це не так. Спочатку з'являється дивна втома, потім важкість у ногах, поколювання, нічні судоми, набряки. Одного дня ви намагаєтеся встати з дивана і не можете. Вам доводиться опиратися на щось. Піднятися на сходинку – це вже виклик. І коли ви це усвідомлюєте, ви вже уникаєте руху, відмовляєтеся від прогулянок, танців, ігор з дітьми або онуками. Найстрашніше – ризик падіння зростає. І одне падіння може змінити все ваше життя. Але є і добрі новини. Це має рішення. Неважливо, вам 50, 70 чи 40 років, якщо приймати правильні рішення, вже за кілька тижнів можна відновити м'язову силу. Натуральні продукти, розумні добавки і прості вправи можуть повернути силу вашим ногам і разом із нею – вашу незалежність. Сьогодні ви дізнаєтеся, що викликає слабкість у ногах, як це впливає на все тіло і що саме робити, починаючи з сьогоднішнього дня. І найцікавіше, це відновлення позитивно впливає не лише на ноги, але й на кровообіг, мозок, кишечник і навіть серце. Чому ви втрачаєте силу в ногах? З віком у нашому організмі відбувається щось неминуче, ми втрачаємо м'язову масу. Починаючи з 80 років, ми втрачаємо приблизно 1% м'язів щороку. Після 60 років ця втрата може подвоїтися. Це явище має назву саркопенія. І найгірше, про це ніхто не попереджає. Більшість лікарів навіть не згадують про це, і 4 з 10 людей похилого віку страждають від цього, не знаючи справжньої причини. Оскільки м'язи ніг є найбільшими у тілі і підтримують нашу вагу, саме ноги першими показують проблему. Прості дії, як от ходьба, вставання з ліжка або підйом по сходах, починають вимагати значно більше зусиль. А через уповільнення обміну речовин, неправильне харчування і відсутність руху, усе тільки погіршується. Тихі симптоми, які передують проблемі. Перші знаки – це важкість у ногах увечері, порушення рівноваги, потреба у сторонній опорі, часті судоми. І коли ви цього не помічаєте, все швидко перетворюється на втрату рухливості. А разом із нею і на втрату свободи. Ви вже не можете робити прості речі, як раніше. Але найважливіше – це не кінець. Це можна змінити. Вплив на все тіло, що починається зі слабкості в ногах, може призвести до проблем з кровообігом, варикозного розширення вен, набряків, порушень нервів, особливо у хворих на діабет, болю в суглобах, втрати кісткової маси, а також до складнощів з контролем артеріального тиску, рівня цукру та метаболізму загалом. І хоча це звучить страшно, рішення є. Лише 8 до 12 тижнів можуть змінити все.
За допомогою правильного харчування, фізичних вправ і природних добавок можна зміцнити ноги, покращити гнучкість, витривалість і навіть зменшити болі. Дослідження показують, що силові тренування можуть омолодити організм на більш ніж 10 років. Уявіть, ви не тільки живете довше, але й живете якісніше. І перш ніж хтось скаже, ну, від чогось же треба померти, так, смерть неминуча. Але запитання не в тому, чи ми помремо, а в тому, як ми житимемо до цього моменту. В інвалідному візку, у болях і обмеженнях. Чи на своїх ногах, із гордістю, свободою життям, на яке ви заслуговуєте. 10 стовпів відновлення сили ніг. Тепер, коли ви зрозуміли, що стоїть за слабкістю в ногах, відчуттям важкості, раптовими судомами і спотиканням, настав час змінити хід цієї історії. Не чарівними пігулками, а 10 простими та потужними принципами, здатними змінити вашу силу, рухливість і навіть впевненість у собі. Почнемо з основи всього, з того, що ви кладете собі на тарілку. 1. Жирна риба – мастило для м'язової сили. Якщо б ваше тіло було механізмом, то м'язи – це двигуни. А жирна риба, така як лосось, тунець, сардина і скумбрія – це масло, що змащує ці двигуни. Ці види риби багаті на омега-3, життєво необхідну жирну кислоту, яку організм не виробляє самостійно. Омега-3 зменшує запалення, змащує суглоби, знижує біль і пришвидшує відновлення м'язів. Вона також покращує кровообіг і захищає мозок. Достатньо їсти жирну морську рибу тричі на тиждень, щоб відчути, як ноги стають легшими, сильнішими та менш болючими. 2. Насіння льону та чія, рослинні джерела омега-3. Не любите рибу або вона вам не по кишені. Не біда, природа подбала про вас. Насіння льону та чія – чудові рослинні джерела омега-3. Просто візьміть одну столову ложку на день, змелену, і додайте в йогурт або зелений смузі. Обов'язково мелену, цілісне насіння погано засвоюється. Ці насіння також багаті на клітковину та антиоксиданти. Вони покращують травлення, зменшують здуття, підтримують здоров'я кишечника і зміцнюють м'язи зсередини. 3. Натуральний грецький йогурт, білок, пробіотики, кальцій. Справжнім функціональним суперфудом є натуральний йогурт, особливо грецький. Він багатий на білок високої якості, що легко засвоюється м'язами. Також він містить кальцій, який зміцнює кістки і суглоби, та пробіотики, які живлять корисні бактерії в кишківнику. А навіщо це важливо? Бо здоровий кишківник зменшує запалення, покращує засвоєння поживних речовин і напряму впливає на стан м'язів і суглобів. Почніть свій день з баночки йогурту і свіжих фруктів, просто, смачно і дуже поживно. 4. Яйця – один з найбільш повноцінних продуктів у світі. Яйця довгий час недооцінювали, але це один з найпотужніших продуктів природи. Вони багаті на повноцінний білок, вітамін D, холін, необхідний для мозку і нервів, що керують м'язами, та селен. Яйце – це майже натуральна добавка.
Секрет – варити 11-12 хвилин, тоді всі поживні речовини засвоюються краще. Їжте по 2 яйця щодня, з жовтком. Забудьте про міф щодо холестерину, у більшості випадків переваги значно переважають ризики. 5. Креатин – енергія для м'язів і мозку. Дуже мало добавок мають стільки наукових підтверджень ефективності, як креатин моногідрат. Ця речовина природно присутня в організмі і підвищує вироблення енергії в м'язових клітинах. Це означає більше сили, витривалості і менше втоми. І що ще цікавіше, креатин покращує роботу мозку, пам'ять і навіть настрій. Українська, продовження 10 стовпів відновлення сили ніг. А найвражаюче, креатин покращує роботу мозку, пам'ять і навіть настрій. Приймайте 3-5 грамів щодня, розчинених у воді або соку. Увага! Вживати потрібно кожного дня, навіть якщо ви не тренуєтесь. І не забувайте пити багато води. 6. Зелене листя – природний мультивітамін. Хочете зміцнити ноги, кістки і кров? Оберіть шпинат, капусту, руколу, броколі та інші темно-зелені листові овочі. Вони багаті на магній, залізо, калій і вітамін К, ключові речовини для правильної роботи м'язів і здоров'я кісток. Спробуйте приготувати зелений сік вранці, додайте туди лимон, імбир і яблуко. Це справжнє природне паливо для енергійного старту дня. 7. Зелений банан – фрукт проти судом і для сили. Мало хто знає, але зелений або трохи недозрілий банан – один із найкращих продуктів для запобігання судомам, захисту нервів і підвищення м'язової енергії. Він містить калій, магній, вітамін В6, а також резистентний крохмаль, волокно, яке живить корисні бактерії в кишківнику. Золоте правило – чим зеленіший банан, тим більше користі. Дуже стиглі банани втрачають поживні речовини і стають цукровою бомбою. 8. Кіноа – високоефективний рослинний білок. Замість білого рису кілька разів на тиждень вживайте кіноа. Це зерно має ідеальне поєднання білка та клітковини, а також містить залізо, магній і цинк, важливі для скорочення та відновлення м'язів. 2-3 порції на тиждень, і ви відчуєте, як ноги стають сильнішими, зменшиться біль і з'явиться більше енергії. 9. Авокадо – протизапальний продукт, який їдять ложкою. Багате на омега 9, калій, антиоксиданти та вітаміни, авокадо бореться з хронічними запаленнями, покращує змащення суглобів і вирівнює гормони, особливо важливо після 50 років. Його можна їсти розім'ятим з лимоном, у смузі або на цільнозерновому хлібі. Але головне, вишкребіть м'якоть до самої шкірки, бо саме там найбільше корисних речовин. 10. Рух – це життя, тілу потрібен стимул. Без руху все це марно. М'язи потрібно стимулювати, щоб вони росли. Але не потрібно ставати спортсменом. Достатньо двох легких тренувань на тиждень, вставання без підтримки, легкі присідання, короткі прогулянки або розтяжки. Маєте обмеження в русі. Спробуйте вправи у воді, еластичні стрічки або просту, але ефективну позу з ногами на стіні, 10 хвилин на день покращать кровообіг. Є варикоз. Використовуйте компресійні панчохи. Маєте високий тиск. Порадьтеся з лікарем. Але знайте, у більшості випадків рух не заборонений, він рекомендований. Свобода починається з ніг. Сильні ноги – це не про красу.
Це про виживання. Це про можливість дійти до кухні без страху впасти. Грати з онуками, не сідаючи кожні 5 хвилин. Підніматися сходами без сумнівів. Жити з автономією, гідністю та енергією. І гарна новина – це можливо. Не має значення ваш вік. Ваше тіло здатне відновитися, якщо дати йому правильні інструменти. А тепер ви вже знаєте, які саме. Поділіться цим відео з тими, кого любите. Розповсюджуйте цю інформацію. Адже сильні ноги тримають не лише ваше тіло, а й вашу свободу жити так, як вам хочеться. Якщо це відео вам допомогло, поставте вподобайку і підпишіться на канал. До зустрічі!